Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Ти, мій бідний зів'ялий квіте, легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, мій любий друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло зламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись, а потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалує. Це нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Це нічого, що між нами немає спогаду про поцілунки. Я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем своїх блискучих очей. У тривких до життя людей таких очей не буває. Це очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди?
Може, ти маєш яку іншу мрію, де мене немає? Мій дорогий, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми, візьми мене з собою. Ми підемо цілим лісом мрій і згубимось обоє помалу вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої листи, мій друже. І нехай в'януть білі і рожеві, червоні і блакитні троянди.